Всім привіт! Сьогодні в випуску. УЄФА готує революцію, яка не пустить Україну на чемпіонат світу. Лунін не впевнений в собі, якщо не захотів йти з Реала. Шахтар може повернути Майкона. Арсенал терміново хоче продати Зінченка. Європейський футбол готується до масштабних змін. Президент УЄФА Олександр Чеферін офіційно підтвердив, що організація серйозно розглядає варіант повної реформи системи відбору на чемпіонат Європи та світу. Причина очевидна – інтерес уболівальників до кваліфікаційних матчів стрімко падає, адже більшість із них передбачувані і не викликають емоцій. За словами Чеферіна, головна мета УЄФА – зробити кваліфікацію динамічнішою та цікавішою, не збільшуючи при цьому кількість поєдинків, бо футбольний календар і без того перевантажений. Для підготовки нового формату вже створено спеціальну робочу групу, а деталі активно обговорюють на рівні генеральних секретарів усіх національних асоціацій. Як повідомляють провідні європейські ЗМІ, наймовірніший сценарій передбачає перехід до моделі, подібної до оновленої Ліги чемпіонів. Це означатиме відмову від традиційних групових відборів. Замість них кожна збірна проведе шість матчів, три вдома та три на виїзді проти різних суперників. Результати всіх команд об'єднають у єдину турнірну таблицю. Такий формат покликаний зробити відбірковий процес більш непередбачуваним і видовищним. Він дасть змогу сильним командам частіше зустрічатися між собою, що неодмінно підвищить інтерес глядачів, але водночас залишить шанси для слабших збірних проявити себе. Як альтернативу УЄФА також розглядає варіант глибшої інтеграції Ліги націй у систему кваліфікації. Для збірної України потенційна реформа може стати як можливістю, так і викликом. З одного боку, поєдинки з топ-збірними допоможуть команді прогресувати, а з іншого шлях на великі турніри стане ще складнішим і непередбачуваним, а в деяких випадках неможливим. Утім, головний принцип, якого дотримується УЄФА – жодна збірна не повинна втратити шанс на мрію потрапити на Євро чи чемпіонат світу. Хочеш дізнаватися про трансфери і новини футболу раніше за усіх? У нашому телеграм-каналі «Перший тайм» ми розповідаємо все, що відбувається в українському та європейському футболі, хто переходить, хто залишає клуби і які секрети ховаються за лаштунками. Приєднуйся до нас зараз, скануй ку ар-код або переходь за посиланням в описі. Колишній головний тренер «Динамо» і збірної України Йожеф Сабо поділився думками щодо голкіпера «Реала» Андрія Луніна. Лунін не приїхав до збірної нібито через травму, але відіграв за «Реал» у товариському матчі. Він би нам зараз не завадив?
Я не знаю, що відбувається з нашим Луніним. Вже стільки років його обговорюємо. Чому він не приїхав, це вже нехай тренери розбираються. Поки в Реалі є Куртуа, Лунін там не гратиме. Адже живе в Мадриді, отримує хорошу зарплату, тренується зірками. Напевно, його все влаштовує. Багато команд хотіли його підписати, але він вирішив залишитися в Реалі. Значить, Лунін не впевнений в собі, якщо не захотів йти, сказав Сабо. Збірна України в рамках відбору до чемпіонату світу двадцять двадцять шість сьогодні перемогла збірну Азербайджану з рахунком два один. Це вже друга поспіль перемога команди Сергія Реброва. На даний момент ситуація в нашій групі виглядає наступним чином. Бразильський Корінтіанс має намір зберегти в своєму складі центрального півзахисника Майкона, права на якого належить донецькому «Шахтарю», повідомляє E S P N. За даними джерела, клуб зацікавлений в повноцінному викупі контракту футболіста, однак поки що не розпочинав конкретних переговорів. Основна причина – борг перед «Шахтарем», який залишається неврегульованим. Раніше ФІФА зобов'язала Корінтіанс виплатити українському клубу один мільйон євро за прострочення платежів, пов'язаних з орендною угодою щодо Майкона. Цей борг досі не погашено, що значно ускладнює можливість подальшої співпраці між клубами. Попри це, в «Шахтарі» високо оцінили гру Майкона в поточному сезоні та не виключають його повернення до команди. Контракт півзахисника з донецьким клубом чинний до червня двадцять сьомого року, тому українці зберігають усі права на гравця. Наразі орендна угода між сторонами діє до тридцять першого грудня двадцять п'ятого року. Цього сезону Майкон провів тридцять два матчі, в яких забив два голи та віддав одну результативну передачу. Головний кореспондент ті бі ар Football Грейм Бейлі повідомив, що під час зимового трансферного вікна лондонський «Арсенал» може розглянути варіант повного продажу Олександра Зінченка. Навіть попри те, що наразі українець виступає за Ноттінгем Форест на правах оренди, яка триває до кінця сезону. Контракт Зінченка з «Арсеналом» діє до літа наступного року, і в клубі не планують його продовжувати. Однією з причин є те, що український захисник входить до найбільш високооплачуваних гравців команди, а керівництво прагне оптимізувати зарплатну відомість. Наскільки нам відомо, Олександр Зінченко може покинути «Арсенал» назавжди. Ймовірність такого розвитку подій досить висока, цитує слова Грема Бейлі видання ті бі ар Футбол. У поточному сезоні двадцятивосьмирічний Зінченко провів чотири матчі за свій новий клуб. Хочеш дізнаватися про трансфери і новини футболу раніше за усіх? У нашому телеграм-каналі «Перший тайм» ми розповідаємо все, що відбувається в українському та європейському футболі, хто переходить, хто залишає клуби і які секрети ховаються за лаштунками. Приєднуйся до нас зараз, скануй ку ар-код або переходь за посиланням в описі.